Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна і 278-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам ЗМІ і медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. У 13:30 у нас відбудеться включення з Миколом Лукащуком, головою Дніпропетровської обласної ради. Будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. О 14:30 ми поговоримо про ситуацію у Херсонській області. У нас на включенні буде Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної військової адміністрації. А прямо зараз ми будемо говорити про ситуацію на Запоріжжі. У нас на включенні Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, ми бачимо, що окупанти не припиняють обстрілювати Запорізьку область. Сьогодні, на жаль, ця доба була не виключенням. По ситуації і по повідомленням Генерального штабу є інформація про те, що надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків. Якщо можна, поділитися з нами, що відбувається, яка ситуація наразі?
Ну, відбулося за добу останню 88 обстрілів, з них 33 – це безпосередньо в 17 громад.
Бомбили вороги. За тиждень більше 400 обстрілів було, і половина з них це більше половини з них це по цивільній інфраструктурі. Завчора це зареєстрували 18 нових руйнувань. Разом з тим, звичайно, що періодично їх буває набагато більше, просто трохи пізніше відбувається сама фіксація із-за тих обсягів руйнувань, які ворог завдає нашим громадам. На щастя, за минулу добу ніхто не загинув, це головне, і не поранений. Три людини вчора було за ніч ніхто не загинув, а завчора три людини в Гуляйполі були поранені. На жаль, одна людина загинула, і минулий тиждень так унес десь три життя наших земляків, і шестеро було поранено. Тому, так скажемо, тиждень був напружений в плані дій ворога терористичної, обстрілів громад і загибелі наших людей. Разом з тим хлопці тримають лінію оборони і наносять ворогу відчутні удари по боєкомплектах і по місцях накопичення сили засобів ворога.
Пане Олександре, яка ситуація з критичною інфраструктурою зараз в області?
Ну, критична інфраструктура, три історії у нас, ми це знаємо, вже давно склалось так. Одна історія на окупованій території, інша історія найважча в зоні ведення бойових дій, де проблеми з критичною інфраструктурою, з електрикою, з водопостачанням і з газопостачанням, бо перебити в багатьох місцях ті шляхи, яким воно передається, і газогони, і лінії електромереж, і практично неможливо внаслідок того, що обстріли постійні, відремонтувати. А на території, яка не окупована, минулий тиждень минув, як і для всієї країни, важко, але разом з тим наразі працюють всі мережі електро, теплопостачання і водопостачання в обласному центрі і в громадах є. Разом з тим введено, звичайно, графік обмеження погодинний і вимикається посекторно для зменшення обсягів споживання і для того, щоб вистачало в інших регіонах країни також електрики для забезпечення критичних питань. Подалі укріплюється інфраструктура енергетична безпосередньо і надалі проводиться роботи з її вдосконалення. Прошу.
Пане Олександре, якщо говорити про ситуацію на тимчасово окупованій території, що там за інформацією місцевих мешканців відбувається зараз?
Ну, територія велика і історії різні. Ми знаємо Енергодар, я думаю, вся країна і весь світ знає, там постійна напружена ситуація пов'язана з тим, що ворог обстрілює і безпосередньо інфраструктуру навколо атомної станції, міста енергетиків, і безпосередньо стріляє по українських містах, прикриваючи станцію. І досить важка ситуація з забезпеченням теплом, бо від атомної станції забезпечується безпосередньо тепломережі. А на інших територіях різна ситуація. Є ситуація, де Можна жити, да, скажімо так, мінімальні потреби забезпечені. Бердянськ був підключений до тепла, до газу постачання і частково Мелітопольські і Василівські громади. З електрикою існує, звичайно, проблеми постійні, тому що ворог нищить енергомережі і періодично населені пункти так само в блекауті, як і на неокупованій території.
Яка ситуація на сьогодні з Василівкою? Чи вдається нашим людям виїхати з тимчасово окупованої території, чи наразі з цим все складно?
Ну, тут дві історії. Да. Одна Василівка досить постраждала від бомбардувань, місто частково зруйновано, і більша частина містян, василівчан виїхала на територію підконтрольну Україні, і органи влади тут знаходяться. Там ворог облаштував пункт перепуску. Вдається людям виїжджати, не так багато, як раніше. За останню добу 88 людей виїхало. Ні, не правий, не багато виїхало, 29 за останню добу, з них дві дитини, а за тиждень в цілому 438 людей виїхало, з них 67 дітей. То за тиждень. Раніше ми в день мали по 1500, але разом з тим. То хоч трошки, але ворог випускає і люди добираються до неокупованої території. Прошу.
Щодо опалення, чи вдалося запустити на той території, яка підконтрольна нам?
Ні, у нас все своєчасно було запущено, всі роботи проведені і в обласному центрі, і в селищах безпосередньо централізоване опалення у нас Вільнянське, Запоріжжя. Елементи є в Вільнянську і Запоріжжі централізовано повністю, але, звичайно, важко нашим енергетикам і комунальникам, міським тепловим мережам, тому що обстріли, періодичне вимкнення електрики, відповідно, приходять до розбалансування системи і приходиться збирати знову все разом. Але разом з тим тепло є, хоч і не без проблем, як я сказав, але тепло в місті є, і це головне.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, щодо неокупованих територій, зокрема Запоріжжя і Вільнянська, чи є якийсь організований виїзд людей у зв'язку з обстрілами і чи є цифри якісь з цього приводу? Дякую.
Звичайно, я надам повні цифри. Кожен день 700-800 людей організована здійснюється евакуація з неокупованої території на Західну Україну, центральну, в більш безпечні регіони. Ну і в Європу люди виїздять. Потік цей не зменшується протягом місяця. Трохи пізніше вивішу у себе в цифри безпосередньо в телеграм-каналі. Ну це людей, це багато, це під 1000 людей щоденно організований виїзд здійснюється.
І, мабуть, останнє питання щодо руху супротиву. Пане Олександре, як з цим, чи є якісь результати, про які можна розповісти?
Ну, у нас завжди, ви знаєте, правило таке: Генеральний штаб розповідає, потім ми маємо розповідати, тому що коли раніше говориш, можеш підставити хлопців, які там, і дівчат, які там організовували це все. Тому треба витримати. За минулий тиждень, що ми можемо сказати, удари наносилися і в межах Мелітопольської громади, і в межах Токмака, і завдали удар по тим, хто стріляв по Вільнянську безпосередньо, і є інформація підтверджена про знищення цих розрахунків, які з С-300 обстрілювали, в тому числі і пологовий будинок. І завдавалися удари в межах лінії зіткнення безпосередньо по підрозділах ворога. Рух опору є, він дієвий. Це ж зрозуміло, що якщо б не було руху опору і не було інформації, то діяти нашим Збройним силам було набагато важче. Наразі все працює гарно, хлопці нищать ворога. Очікуємо, коли сили засобів буде достатньо, і наші Збройні сили звільнять, як і Херсон, звільнять так само і Запорізької області, Мелітополь, Енергодар і Бердянськ.
Я дякую вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о 13:30, тож залишайтеся з нами і слава Україні!